Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і ми зараз у чудовому місці, там десь гавкає пес. І це означає, що у нас сьогодні огляд на чудову акумуляторну газонокосарку DLM-200BC Dual. По Dual ви, певно, здогадалися, що вона працює від двох акумуляторних батареєчок. Ой, тут же хтось живе на ній. Це відео можна вважати, в принципі, розпаковкою, бо по факту ми просто дістали з коробки, але коробку залишили в офісі, бо в машину просто не влізло. Тому ми покажемо, як її збирати, як включати, як налаштовувати, і трошечки покосимо тут. Подивимось, як вона працює. По технічним характеристикам. Моторчик у неї 36-вольтовий, максимальна кількість обертів за хвилину двигуна 2800 обертів. Клас захисту від води та пилу, бруду і так далі у неї IP20, а вага трошечки менше, ніж 14 кілограмів. Максимальна довжина ножів, що в принципі дорівнює ширині покосу, тут 40 сантиметрів, а об'єм ось цього травозбірника 40 літрів. До речі, поки травозбірник є, ось, звісно, ось така штучка, яка у нас вставляється в задню частину газонокосарочки, для того, щоб можна було робити мульчування цією газонокосаркою. Хто не знає, що таке мульчування, це коли просто газонокосарка перемолює траву, яку вона скосила, і залишає на тому ж місці, роблячи таку, знаєте, трав'яний компрес, нехай це буде так називатися. І по факту травичка сама собою удобрює газон. І певно те, що ви також запитаєте, висота покосу, вона тут регулюється від 25 до 75 мм за допомогою ось цього важеля. Це продемонструю трошечки пізніше у цьому відео. Але те, що мені подобається найбільше, це те, як ця газонокосарка збирається. Тому давайте її збирати. Бачимо тут таких два вентиля. Ми їх тянемо на себе, провертаємо, піднімаємо рукоятку. Давайте верхнє положення. Все, тут у нас вже все зафіксовано. По факту вона вже йде от така зібрана з коробки. Ставимо. Тут ми натискаємо, провертаємо раз, натискаємо, провертаємо два. Все, газонокосарка зібрана. Чотири рухи, по великому рахунку готова до роботи. Да, залишився травозбірник і акумулятори, але come on, нема цих гаечних ключиків, шестигранничків, там підключення, ще чогось. Коротше, майбутнє, я вам відповідаю, за акумуляторною технікою. Газонокосарки – це не виключення. Ну і давайте ставимо травозбірник. Саш, лови оцю штуку. Травозбірник дуже легко також ставиться. Дуже важливий момент, що ця штука не відкривається, якщо її просто тягнути. Її треба надавити трошечки ось так. Все. Воно підпружинене. Неочікувано. Ми тут бачимо ще ось таку штучку. Зараз розкажу, для чого вона, але поки вставляю акумулятори. Наразі у мене дві шестерочки. Раз шестерочка, два шестерочки. І бачимо ось таку штучку. Це по великому рахунку ключик, який затискає контакт всередині газонокосарки. Дивіться, зараз я вам продемонструю. Ключик зараз не вставлений. Газонокосарка не вмикається. Вставляю ключик.
Умовно, це такий запобігач. Ви, до речі, могли почути, як вона тихенько працює. Переходимо до регулювання висоти покосу. Тут ми маємо такий чікс. Піднялась, опустилась. В принципі, все як на всіх газонокосарках. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість положень. До речі, важіль дуже схожий на, знаєте, як автоматичну коробку передач, яку ви так от не просто вперед-назад, а вправо-вліво совали. Це на Тойотах було, на Опелях. Коротше, дуже прикольно такі цікаві флешбеки. Друзі, ну що, давайте спробуємо трошечки покосити. Дивіться, щоб її запустити, треба натиснути на кнопочку ось цю і потім вже на рычажок. І ви чуєте, вона зараз набрала обертів і скинула, бо відчула, що нема ніякого супротиву, опору для ножів. І я така, я не буду витрачати цілу купу енергії, я почекаю, поки ти завезеш мене на щось таке більш серйозне. Електроніка в цій газонокосарці вміє так робити, і це чудово, бо це економить заряд ваших акумуляторів, коли ви там, не знаю, умовно, там, поки розвертаєте, чи наїжджаєте на якусь ділянку, де немає високої трави, і просто там щось задумались про своє, і не відпустили ручку. Як на мене, це дуже зручно. Давайте пробуємо покосити зараз трошки. Навіть зараз вона не сильно напрягається, ви можете чути це по звуку, достатньо тихенько працює. Я думаю, ваші сусіди точно будуть вам вдячні за таку газонокосарку. До речі, тут також є такий собі індикатор заповненості травозбірника. Якщо ми бачимо, що ця штучка піднята десь отак от, значить травозбірник ще пустий, ще можна далі косити. Якщо вона опустилася, все, пора чистити травозбірник. Як це відбувається? Туди задувається повітря просто. Якщо повітря її піднімає, значить воно проходить, значить місце ще є. Якщо місця нема, то вона падає, все. Дуже елементарно все. Перевагою саме там акумуляторного електричного інструменту є те, що це дуже простий інструмент. Я думаю, ви помітили, що я вам, не те, щоб дуже багато інформації зараз розказав, але по факту розказав про все. Звісно, можна говорити про те, що тут метал якоїсь там марки, АБС пластик, там і бла-бла-бла, ще багато всього бла-бла-бла. Але, come on, ребята, навіщо, якщо це дійсно крутий та простий інструмент? І скласти його треба. Травозбірник зняли. Раз, два, три, чотири. Все. Хіба це не кайф? Просто так от поставили у себе в гаражі, хай чекає наступного покосу. Ну хіба що не забудьте акумулятор на зарядку поставити. І все. Ніяких вам смісі, запаху бензину, торохкотіння вашим сусідам і вашій сім'ї. Це кайф. І потім так чікс.
Чікс. Готова до роботи. Покажіть мені бензинову газонокосарку чи навіть електричну мережеву, яка так швидко збереться. Звісно, ми зараз говоримо про якісь там, знаєте, придомові території, там, умовно невеликі території, хоча тут достатньо велика територія, але я думаю, тут її стане прям за очі. Але якщо ми говоримо про якісь там супервеликі території, там, типу гольф-поля, там, чи умовно там обмежений там доступ до електроенергії, або ви просто любите запах бензину, то без бензинової газонокосарки вам, звісно, не обійтись. Друзі, я запрошую вас в коментарі написати свої враження, запитання по ній. Раптом вона вже в когось є, напишіть свій досвід використання, я думаю, це буде корисно іншим глядачам цього відео. А я думаю, що нам варто ще її протестувати на 4 або 6 амперних акумуляторах, скільки вона зможе працювати, от нон-стопом косити. Пауза суто на те, щоб очистити травозбірник. І це, до речі, буде в наступному відео. Але ж ви, певно, сидите і все відео думаєте, а скільки вона коштує? А я вам скажу. Ціну можна подивитись за посиланням в описі під цим відео. Переходимо до 5 правил завершення всіх наших відео. Перше – це обов'язково поставити лайк цьому відео. Друге – написати коментар, можливо, у вас вона вже є, чи ви її хочете, чи ви хочете якусь іншу. Давайте про це поговоримо в коментарях. Третє – підписатися на канал. Це дуже важливо, це мотивує і нас, і допомагає розвивати україномовний контент. Четверте – обов'язково кожен день донатьте на ЗСУ, наближуйте як можете нашу перемогу. Ну і п'яте – обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.